Чи обов'язково повинно бути два виходи в укритті? У приміщенні, яке має один евакуаційний вихід, дозволяється перебування не більше п'ятдесяти осіб пункту два двадцять шість розділу третього Правил пожежної безпеки в Україні. У закладах освіти зазвичай понад п'ятдесят осіб, за винятком окремих закладів у сільській місцевості, тому для більшості закладів освіти укриття з одним евакуаційним виходом не прийняте. Укриття має забезпечуватися не менше ніж двома евакуаційними виходами, один із яких може бути аварійним. Якщо планується укриття у споруді подвійного призначення або найпростішому укриттю місткістю менше як п'ятдесят осіб, у ньому допускається один евакуаційний вихід. Аварійний вихід в укритті дуже важливий для того, що якщо неможливо використовувати основний вхід-вихід через його пошкодження внаслідок дії небезпечних чинників надзвичайних ситуацій, евакуація осіб, які укриваються, здійснюється через аварійні виходи споруд фонду захисних споруд.